6 листопада. Цінність у руках майстра. Тепер же, о Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш гончар, і ми всі чин Твоєї руки. Ісаї, 64 розділ, вірш 8. Взимку і влітку, коли дощ чи сонце, у будь-який день тижня, окрім понеділка або вихідний, 6-7 тисяч людей відвідує залу зі статуєю Давида в музеї Академії Флоренції. Люди їдуть сюди заради нього, Давида, заради того, щоб побачити шедевр епохи Відродження. Для свого Давида Мікеланджело обрав зіпсований мармур. Він лежав закинутим на складі собору, з якого колись хотіли зробити Давида. В липні 1501 року мармурову брилу вирішили оглянути, щоб зрозуміти, чи придатна вона взагалі для чогось. Вважаючи цей мармур ні для чого не придатним, опікуни церкви охоче віддали шматок брили скульптору. Перед Мікеланджело повстало завдання випробувати свою майстерність на пошкодженому мармуровому блоці, який був доставлений сюди кілька десятиліть тому. Скульптор підготував сотні ескізів, бо над глибою працювати було необхідно надзвичайно точно. Розмітити все до сантиметра, щоб майбутня статуя відповідала формі пошкодженого мармурового блоку. До того, як узятися за гігантську фігуру, скульптор зробив її глиняну модель, яку клав у ванну і заливав молоком. Заливав ті частини, які виступали над поверхнею і служили початком висічки вже з основного матеріалу. Щоб досягнути потрібної поверхні скульптури, він використовував чеканний молоток. Далі мала бути високоточна обробка. Майстер працював у швидкому темпі, інструменти затупилися, йому довелося купувати нові. Він був настільки поглинутий своєю роботою, що часто спав поруч зі статуєю. Ідея Буонарроті полягала в тому, що він першим закарбував героя в момент підготовки до вирішальної битви. Статуя зображала юнака з прекрасною будовою тіла. Його погляд, твердо стиснуті губи розповідають про незламність волі. Досконалі лінії тіла, розслаблена поза свідчить про впевненість та силу. Праща, перекинута через ліве плече, пророкує противнику смертоносний кінець. 25 січня 1504 року – важливий день, що перевернув всю історію мистецтва. Зібралася комісія, яка була вражена неймовірною красою виконаної скульптури. І зроблена вона була зі шматка мармуру, який вважали вже ні для чого непридатним. Так само ти і я в руках Божих перетворюємося на цінну скульптуру. А чи дозволяєш ти йому працювати над твоїм характером?